Будинок постраждав від війни. Середня тяжкість, вікна, криша, ну, всередині, потолки, ну, таке.
Такі пошкодження отримала оселя житомирянки після прильоту рашистської бомби по мікрорайону Богунії у Житомирі. Більш ніж півроку Анна проживає у таких умовах разом з чоловіком та дитиною. Власними силами змогли поновити дах. Однак всі інші пошкодження у вже досить холодні вечори осені дають про себе знати.
В кухні і в кімнаті по одному вікну, і от вони дуже сильно пострадали, що вони просто там аби стояли, і вже як морози починаються, туди вже.
Відновити власний дім до зими родина житомирянки не в змозі. По допомогу звертались і до влади, однак для цього потрібно чекати. Тому вирішила взяти участь у проєкті малого ремонту житла, пошкодженого від російської агресії, котрий реалізується за підтримки благодійного фонду «Карітас-Житомир».
Цей проект до нас заходить спільно з О В К Б О О Н, так само спільно з Карітасом України. Власне, він є націлений на ці домогосподарства, які постраждали від авіаударів чи від вибухових пристроїв, які в часі після двадцять четвертого лютого.
Проєкт реалізується у три етапи. Перший з них – пошук потенційних бенефіціарів.
Сьогодні ми співпрацюємо з міською радою, яка нам надала списки постраждалих осіб у місті Житомирі, і так само з військовою адміністрацією Житомирської області, яка теж надала списки постраждалих домогосподарств в області. Наші працівники, фахівці, соціальні працівники і інженери виїжджають на місця, роблять заміри, роблять оцінку пошкодженого майна.
Після цього відбувається збір документів для проходження відбору. В першу чергу допомогу отримуватимуть люди вразливих верств населення, тобто самотні, у поважному віці, з інвалідністю. Обрані учасники зможуть отримати грошову допомогу для малого ремонту квартир чи будинків.
Власне, йдеться про пошкоджені вікна, йдеться про пошкоджені двері, тріщини в стінах, це пошкодження даху невеликих розмірів.
Реєстрація учасників розпочалась близько тижня тому. Наразі вже зафіксовано дев'ятнадцять звернень. Закінчити малі ремонти благодійний фонд хоче встигнути до настання зими. Тож організатори закликають бізнес України також допомагати постраждалим.
Є багато сімей, де ще не готові навіть сьогодні мешкати, бо холодно. Деякі домогосподарства ну, просто не підготовлені до умов. Насправді навіть зараз осінніх, там дуже холодно. Насправді було декілька будинків, декілька домогосподарств. Ну, важко, важко насправді.
Аби стати учасником, потрібно заповнити онлайн-анкету-заявку. А вже для реєстрації документів на отримання фінансової допомоги для малого ремонту пошкодженого житла можна приходити у будні до «Карітас-Житомир» у храм Святого Василія Великого. Організатори кажуть, якщо ж цей проєкт вдасться успішно реалізувати, наступного року планують запустити програму середніх ремонтів. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.